Дівчата і хлопці, і знову привіт, і знову добра, тепла і Божого захисту. І знову ми біля моєї грядки. Так, умовні радочки я поробила. Сапкою ось так глибоко просапала. І буду саджати я таку культуру, як квасоля. Ось бачите, яка вона славна. Бачите, яка вона гарненька. Це зі мною поділилась Любочка Кобилянська з каналу «Я і мої кози, я і мамині тваринки». А хто з Любочкою поділився, не знаю. Як зветься ця квасоля, також, дівчата і хлопці, я не знаю. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Тоді буду знати. Так, на цій ділянці я буду садити лише ось цю квасолю, а свою ранню посажу лише тоді, коли зберу часниковий урожай. Вона встигне вирости. А тут посаджу ось цю. Ну і там, напевно, буде радочків два. Ось така Нігерія, по-моєму. Це від Олічки Приймак, каналу Городній Релакс. Ну, тут є різна, я виберу саме Нігерію і посаджу. Тож до праці саджаємо, поки дощик нас не прогнав, тому що ходять хмарі. Бачите, яке небо темне. Ой, будемо саджати. А як саджати, зараз я вам покажу. Я завжди саджала квасолю купочками. Ось так, наприклад, п'ять-шість насінин і отак. О, і все. І воно залишається, потім гребельками я отак пригрібаю. Минулі роки я сіяла. Знаєте, мені не сподобалось. Чому? Я зараз скажу, тому що я люблю сапати сапкою навкруги ось цього кущика. І мені так більше подобається сапати, обробляти, доглядати за своєю культурою під час її вирощування. І тому я повернусь до своєї старої звичної посадки. О, міжряддя в мене є густенькі, ріденькі, вірніше. О, І тому п'ять-шість насінин. О, бачите. І так, і так буду саджати геть усі рядочки. Хто там хоче допомогти Марічці? Ану, будь ласочка, ходіть до мене на допомогу. Я з радістю, з радістю прийму. І разом буде веселіше, і разом буде швидше. Хто там зі мною працює? Оленочка писала мені: Марічко, я завжди з тобою працюю. Ну, хто ще бажає допомогти? Ану, давай хутенько. Давайте. Отак. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так в кожному рядочку буде по шість таких купочок. І буде симетрично, і буде гарно. І Любочка говорила, що дуже гарні стручки, що дуже є родюча ця квасоля. Тож перевіримо на гарний урожай. Ставимо паузу і працюємо. Досадила я свою квасолю. Ось так попритоптувала. Тепер візьму ще грабельки, позагрібаю, щоб грядочка була рівненька. І нехай квасолька гарно сходить на гарний урожай. А ось тут три рядочки ось цих крайніх я посадила від Олічки Примак, каналу Городній Релакс, Нігерія. По-моєму, так, якщо я не помилилась. А ось тут один рядочок квасоля овочева рубінова. Я, напевно, дівчата, знаю, як зветься моя ось ця квасоля, котру мені прислала Любочка. Де вона? Де та квасоля? Ось. Таку ж саму я садила з Інтерфлори. І вона зветься Рубінова. Значить, моя квасолька буде зватись Рубінова. Ну, але ми осінню подивимося, чи вона буде відрізнятись чи ні. Там лише один рядочок. А ось тут я хочу посадити квасоля спаржева Ольга. Це також з Інтерфлори. Так як я її їм, то мені вистачить одного рядочка. Буду садити аналогічно тим. Ось так. Пучечками, пучечками.
Ой, ну зараз ми рівномірно порозсипаємо, а може на два радочки розділю, побачу. Зараз, дівчата і хлопці, я позбираю, верніше ще одного радочка зроблю і з кожної ямочки заберу по пару насінин. Ну, ось так. Зараз зроблю радочка, почекайте хвилинку. Усе, рядочка зробила, е, спаржеву квасольку розділила по ямочках. І тепер ось так притопчемо, притопчемо на гарний урожай. І все. А тепер грибельками позагрібаю. І буде супер, дівчата. І робота буде зроблена. Дівчата і хлопці. Так, усе. Робота зроблена. І коли зійде квасоля, бурячки, морквочка. Ну, а тут ще не видно, щоб вони сходили, але зілля, ой-ой-ой. Ну нічого, буде видно радочки, тоді і зілячко просапаємо. А так, поки лишимо, як є. Але коли вони зійдуть, бурячки, морквочка, квасоля, ви зрозумієте, що ці радочки поздовжньо, а усі зроблені поперек. Так, на цьому скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока. Ну а моя робота, звичайно, не завершується. Я буду працювати далі. Ну а що буду далі робити, це також буде відтворено, напевно, у наступному відео. Усім пока-пока. Бережіть себе, дорогенькі мої, бережіть себе і своїх рідних.